Так, друзі, всіх вітаю. Знову ж таки, огляд форм. Форми 10-рамочні і корпус 145 шестирамочник. Ну, стандарт наш такий, щоб можна було використовувати для нуклеуса. І так, три форми маємо стандартних. Ну, 35 товщина стінки, дно, криша і маємо корпус. Дно ось в такому варіанті зроблено, так як попросила людина у нас, для того, щоб ставити загороджувач лисонівський. Зробили, все готово, криша із вставкою. Далі у нас іде корпус. Корпус іде з такими от логотипами. Зараз покажу. Повитягую. Так. Мірон. Це, ну, людина побажала так, ми так і зробили. Ось такі логотипи. Все файно, з таким чудовим шрифтом. Коротше, все як побажав замовник. Все зроблено. Стандартний корпус. Ну, по суті, ну, що я маю на увазі стандартний? 35 товщина і фальці йдуть стандартні. Тому зробили, все окей. І шестирамочник йдуть по кругу також фальці для того, щоб можна було використовувати, ще раз наголошую, як для нуклеуса. Ручки йдуть з кожної сторони, з чотирьох сторін. 10 мм, їх достатньо, тому що товщина самої общої стінки 30 мм. Ну і в нас залишається після ручки ще 20. Не буде промерзати, все окей. Думаю, якось так. Чотири формочки у нас уїжджають сьогодні на відправку. Ну і далі у нас ще буде комплект шестирамочника на огляді нестандартного і комплект 12-рамочника.